Любі, всім привіт! Ви на каналі SMM Tori, і сьогодні хочу розібрати таке коротеньке відео зробити на тему, як же збільшити охоплення у своєму профілі, тому що дуже часто я чую проблему, що мої охоплення впали, мої сторіс дивляться все менше, лайків все менше, та й взагалі якось так все нуднувато на сторінці. Але спочатку обов'язково підпишись на мій канал та постав лайк цьому відео. Мені це буде дуже приємно. І перше, що я хочу наголосити, це те, що охоплення в сторі взагалі не є показником на даний момент, тому що ми повинні розуміти, в Інстаграму існує дуже велика кількість алгоритмів, на які ми не можемо вплинути. Навіть ті ж самі охоплення, перегляди в сторіс, це є нормою, коли дивляться не всі 100%, а 30-20% від вашої аудиторії. Звичайно, якщо менше, це вже є під питанням. Звичайно, що якщо ви завоюєте увагу 80-90% аудиторії, це буде дуже крутим результатом, але, звичайно, до цього треба дійти. І перше, ви повинні розуміти, що треба заохочувати аудиторію, щоб вона реально хотіла вас дивитися цікавим контентом. Що я маю на увазі під цікавим контентом? Це той, що відповідає реально вашій цільовій аудиторії. Чим ви займаєтеся, який контент їм цікавий в плані того формату, можливо, комусь цікавіше буде Reels, комусь Stories. Хтось робить акцент на фото та текстових дописах, тому тут треба дізнаватися і аналізувати. Також ви повинні розуміти, що штучний інтелект Інстаграму визначає навіть, хто зображений на картинці, дівчинка чи хлопчик, який це контент по типу, розважальний, інформаційний, чи ви просто продаєте саме комерційним типом контенту. Тому ви повинні в першу чергу проаналізувати, що реально буде цікавим вашій аудиторії, тому що просто звичайний контент вже всім набрид. І якщо ви дійсно хочете виділятися типу не лайфстайл-блогу, а на якусь конкретну тему, то подумайте та примініть креатив. Або зверніться, звичайно, до людини, яка може вам надати таку інформацію, надати такі певні ідеї, банку ідей чи тому подібне. Друге, це, звичайно, сторіс, і сторіс не просто статичні сторіс, а реально цікаві сторітелінги. Ви повинні розуміти, що всім статичні сторіс по типу «я прокинулася, я попрацювала і пішла щось там чи поробила», ні, вони вже нікому не цікаві. Якщо це експертний, тим паче, блог, ви повинні розкривати всі сторони своєї експертності і сторони своєї особистості, звичайно, в рамках того дозволеного, що є в вашій голові. Скажімо так, я маю на увазі про особисте там якесь життя, це не означає, що ви повинні виносити це, якщо ви цього не бажаєте. Але сам факт того, навіщо робити ці сторітелінги, щоб реально була якась сюжетна лінія, і у людей не було бажання просто прогортати ваші сторіс чи свайпнути вниз і просто згорнути. Ось тим самим і падають ваші охоплення, коли люди роблять такі дії. Знову ж таки, Інстаграм на своєму штучному інтелекті це розуміє. І, звичайно, міксувати формати, щоб це не були тільки розмовні сторіс, ваша розмовна голова, і, скажімо так, не було тільки текст. І, звичайно, не забувати, що міксування допомагає більш зробити яскравішим ваші сторіс. Наступне, це, звичайно, що регулярність. Тим паче, якщо ви запускаєте таргет, люди до вас приходять і бачать, що вас немає взагалі в Інстаграмі, ви ніяк не активнічаєте, не взаємодієте взагалі з аудиторією, то сенсу не буде від цього таргету. Як мінімум, у вас повинні бути заповнені актуальні історії, які, скажімо так, заволодіють вашою потенційною аудиторією навіть за вашої відсутності, або ж регулярністю постингу дописів Reels і Stories. І останнє, це дуже що впливає на, в принципі, активність вашої аудиторії і охоплення, це те, щоб ваш контент був зручний для вашої аудиторії, щоб він міг з легкістю зрозуміти ваш контент. Поясню на прикладі тих же самих розмовних сторіс. Якщо ви дуже часто користуєтеся саме розмовними сторіс, не забувайте, що деяким людям незручно в даний момент прослухати ваші голосові, можна сказати, повідомлення. Хтось взагалі не любить слухати розмовні сторіс, а йому простіше сприйматися текстом. Тому є два варіанти виходу з цієї ситуації. Або використовувати субтитри, які будуть дублювати ваше розмовне сторі, або просто виписуйте на сторіс головну думку, головний інсайт, про який ви кажете в цій сторі, щоб людина плюс-мінус розуміла, про що ви говорите. Тим самим вона буде розуміти ваш контент і буде розуміти, що ви піклуєтесь про неї як про слухача. Це такі мої невеличкі поради, які дійсно можуть вам допомогти в підвищенні охоплень у вашому профілі. І я маю надію, що вони вам допоможуть, і бажаю вам всьому успіхів. І до наступної зустрічі!